Я так тихенько, тихенько відкриваю, бо вчора написали в коментарях, що можна не шурустіти в камеру, бо напрягає. Так що, шановна пані, яку дуже напрягає, дуже тоненько, дуже тихенько буду це все розрізати. Ну, кого напрягає, кого ні, але то таке. Бачите, я дослуховуюсь до всіх клієнтів. Бачите, буду робити це тепер тихенько, тихенько. Знаєте, колись був такий анекдот, як то іде такий маленький котик і так тихо-тихо кричить ля-ля-ля, так само і я. <laughs> Так, що ми отримали? Е, ми отримали дуже круті футболки е, з кулями повітряними. Е, так, е, весь бренд, який відшиває ці футболки, вже пішов у відпустку. Тому ось це останні футболки. Більше ми їх замовляти не будемо, це буде тупо запізно. Тому ми отримали розмір ем ель. Хто чекав, ми сьогодні відправимо. Я вам дуже вдячна за ваше чекання, тому що, направду, я сама дуже чекала. І ми їх отримали, в принципі, достатньо багато. І ми отримали ще розмір ес ікс ес. Я вам так покажу ес ікс ес. Шуршить і все, і що ти зробиш? Так, дивіться, я отримала ес ікс ес, оце ес ікс ес. В принципі, він іде на добру М-ку, L-ку, а ось цей розмір я одягаю на груди сто чотирнадцять, він на мене добрий. Дівчата, ікс ель, два ікс ель не буде. Тобто оце до сто чотирнадцять. Іншого розміру цього більшого вже не буде. Тобто, на жаль, не зможу вам продати.